Альо, TikTok, роздуплися. Може, ви не в курсі, але це вже 115 відео, яке я знімаю в TikTok. Можливо, хтось знає керівника TikTok, не знаю, як там його звати точно. Скиньте йому пару відео. Скажіть, що я знімаю відео в TikTok. Бо складається таке враження, що TikTok не знає, що я знімаю відео в TikTok. Можливо, він подивиться, скаже: "Ну реально хлопчина старається. Ну, якби давайте якісь дамо йому перегляди, підписників і так далі". Взагалі по нулям. Ну, 100-200 і до побачення. І за те, типу, подякуй. Якби Зарсу сказав, берете телефон і знімаєте, навіть з немедійним хлібалом. Тут все сходиться. Я по плану Зарсуса працюю. Знімаю, хлібало не медійне, все зійшлося. Де підписники? Де перегляди? Де медійність? Де зірковість? Я мав вже стати топ-блогером. Топом. Вже скільки? Вже майже 2,5 місяці знімаю корисний, толковий контент. Несу в маси все, що знаю. А реально підписники все одно не прибавляються. Хоча бачу, перегляди дивляться якісь постійно ліві люди. Наскільки то, не знаю, наскільки то у вас, можливо, у вас так само. І взагалі цікавить, як ви там, блогери-мільйонники, впали у вас перегляди? Чи у вас все окей? Ну тоді поділіться секретом. Ну або може там закиньте моє відео саме толкове. Ой, втомився я трохи. Коротше, всім бажаю удачі. Новачкам і не дуже успіхів. Надіюсь, у вас діла йдуть краще, ніж у мене.